Дидактична гра «Сам удома». Малята, сьогодні я вам пропоную заглянути у віконечка будинків, де діти залишилися самі вдома, без нагляду батьків. Діти, вам потрібно буде розглянути вчинки дітей і поміркувати, чи можна так робити, чи ні. Погляньте на малюнок і скажіть, чи можна так робити? Ні, не можна, це небезпечно. А так можна робити чи ні, малята? Звичайно, ні, це дуже небезпечно. Чи можна так робити, коли батьків немає вдома? Так. А чи можна, сидячи на підвіконні, гратися? Звичайно, не можна, це небезпечно. Малята, а чи можуть діти самостійно вмикати електроприлади? А чи можна грати ігри у ванній кімнаті? Так, не можна. Поміркуйте, малята, чи можна бавитися дітям сірниками? Ні, не можна. Діти, скажіть, будь ласка, чи можна гратися гострими предметами, наприклад, як ніж? Ні, не можна, це небезпечно. А чи можна себе так вести дітям на балконі, малята? Ні, не можна, це дуже небезпечно. Сьогодні, малята, ви були дуже уважні. Дякую вам, бережіть себе та до нових цікавих зустрічей!